Всім привіт! Сьогодні розглянемо такий кумулятивний осколковий бойовий елемент, який називається КОБ 3Б30. Це суббоєприпас, який використовується в реактивній артилерії, таких систем як ГРАД, Смерч, а також 152 мм артилерійських снарядах так само можуть відстрілюватись такі суббоєприпаси. Даний суббоєприпас призначений як для ураження живої сили противника, так і для ураження легкоброньованої техніки противника. За рахунок того, що тут наявна кумулятивна лінза, даний суббоєприпас після вибуху формує кумулятив, що в подальшому спричиняє пробивання броні. Тут знаходиться інерційний вибухник. Про що це говорить? Тобто, коли розкривається касетний блок, з якого вилітають дані суббоєприпаси, ці стрічки виконують роль як стабілізатора, і тим самим вони в натягнутому стані тримають ударник в безпечному положенні. Після того, коли даний суббоєприпас зіштовхується з перешкодою, оці от стрічки стабілізаційні опускаються, тим самим ударник б'є в капсуль спалахувач, після чого провокує вибух даного суббоєприпасу. У даного суббоєприпасу наявний самоліквідатор каучуковий, тобто гідромеханічний. Якщо вибух не відбувся одразу, то на протязі до 2 хвилин має спрацювати самоліквідатор. Дуже часто цей самоліквідатор не спрацьовує, і даний суббоєприпас валяється собі до тих пір, поки його хтось не виявить і не знищить. Даний суббоєприпас безпечно, тобто в транспортне положення не переводиться і підлягає тільки знищенню, тому його рухати або переміщувати суворо заборонено. Тому що термін бойової роботи даного суббоєприпасу, якщо він не вибухнув, являється необмеженим. Дякую за увагу, підписуємось, ставимо лайки і спостерігайте далі.